У суді на колінах із благаннями вибачити.
Не надо.
Я прошу вибачення.
Угу. Ми це вже бачили.
Я дійсно не винна. Я в те, що я винна. Я...
Це Людмила Куцак, дівчина, яка першою дізналася про вбивство двадцятирічної студентки Анни Павленко від самого ж убивці. Одразу після скоєного він прийшов додому із сумками, повними награбованої техніки і закривавлених прикрас, розповів про жорстоку розправу і наказав подрузі готуватися до втечі.
Я обертаюся, в мене серце в п'ятки. Я спочатку думала, що це приснилося чи що. Кажу, це ти? Він такий, я її вбив. Я бігом включила світло, подивилася, що в нього курточка, штані, штани і кофта були в крові. І що він стояв з сумкою і стояв в пакеті, з пакетом. Давай бігом, удаляй з комп'ютера все, зараз золото помиємо, зараз відшурую курточку, кофточку.
Вони вдвох відмивають золото та ретельно прибирають за собою всі сліди. Людмила швидко купує коханцю нову куртку, бо стара вся в крові. Згодом в одному з уманських ломбардів вона сама здає каблучку, зняту з убитої студентки. За виручені кошти пара бере квитки до Одеси та орендує там квартиру. Решту награбованого вони здають вже в тамтешніх ломбардах. Гроші ділять на двох. У дівчини безліч можливостей утекти і розповісти усе поліції, однак вона цього не робить.
Людина, яку я, з якою я жила два роки під одною кришею, я просто не могла повірити в один момент, що він міг це зробити.
Ну, але вже коли ви здавали ці всі речі, ви ж розуміли, що
Я просто, я розуміла, але я боялася того, що він може зі мною щось зробити, тому що я це за це все, за цей весь час просто я не то, що я навіть боялася до нього щось заговорити, щось лишнє спитатись. Я боялася його, ну, я не знала, на що він просто спроможний, якщо він таке зробив. Тому що коли він мені сказав, що він зробив тільки вісім ножових, а в надзвичайних я вже побачила, що там сказали більше, ну, около двадцяти.
Вона навмисно приховує тяжкий злочин і навіть допомагає убивці, але факт того, що вона покриває злочинця, слідство навіть не враховує, бо вони ж коханці, а за законом членів родини можна не здавати поліції.
Вважають, що вони співмешканці, хоча в них не було ні спільного майна, ні, ні спільного бюджету, ну, ні спільного житла. Да, їх прирівняли до близьких родичів.
Батьків убитої потерпілими так і не визнали. Однак рідні та друзі Анни Павленко не пропускали жодного засідання. Перед прийняттям рішення суддя надає останнє слово коханій тату-майстра, підсудній Людмилі Куцак.
Да, я себе не буду захищати з тої сторони, що я здавала на свій паспорт все те, що він вкрав. Я не буду захищати, тому що я понесу свій великий гріх на своїх плечах. Но все остальне, що там він говорив і що говорили інші, я не винна.
Вона навколішки, але батьки розтерзаної студентки не вблаганні.
Я дійсно не винна.
Ми це вже бачили.
Я в те, що я винна, я признаю свою вину.
Ми це в Черкасах уже бачили на ньому. Він так само ставав.
Судді готують вирок, а на столі обвинуваченої вже з'являються сухарі. Суддя, зрештою, розцінює каяття дівчини як пом'якшуючу обставину, а от обтяжуючих, на його думку, не було.
Суд засудив. Визнати Куцак Людмилу Анатоліївну винною у вчиненні злочину, передбаченого статтею сто дев'яносто восьмою Кримінального кодексу України, та призначити їй покарання у виді позбавлення волі строком на два роки.
Людмила Куцак ще місяць перебуватиме на волі, доки вирок суду не набере законну силу.
Забирай, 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 будеш сосати їх.
За цей час вона може оскаржити рішення. Рідні вбитої дівчини вердиктом Феміди задоволені, мовляв, має сидіти.
Вона могла б свободно до, сообщити в міліцію, бо вони працювали, робили все разом. І весь бюджет ділили пополам, все вместе.
Вона була е, ну, в зговорі, що вони планували таке це все, все разом. Ми поїдемо на апеляцію, якщо вони подадуть.
Вони не можуть оскаржити вирок, але, незважаючи на це, обіцяють контролювати справу до самого кінця, щоби совість була спокійна. Майбутня доля обох фігурантів, причетних до смерті та пограбування їхньої доньки, довгі роки тюрми.